Якщо немає «я», то хто перероджується? Відповідь буддизму полягає в тому, що багато людей вірять беззаперечно. Здається, ніби всередині хтось спостерігає, відчуває, думає, є я, постійне я. Ми дивимося в дзеркало і кажемо «це я». Ми чуємо своє ім'я і відповідаємо «так, це я». Це відчуття ока переслідує нас усюди. Воно здається таким природним, таким реальним, і в багатьох культурах ця ідея сягає ще глибше. Дехто каже, що у нас є душа, своєрідне невидиме ядро, яке ніколи не змінюється. Коли тіло помирає, ця душа переходить далі, можливо, в інше життя чи в інший світ, але потім виникає загадка. Буддизм не вчить, що у нас є душа. Насправді, він вчить протилежному. Будда навчав чогось тихого, але потужного, що всередині немає постійного «я», немає твердого ока, яке живе вічно. Ця ідея відома як анатта – відсутність на «я». І якщо це правда, тоді виникає питання: якщо немає «я», то хто перероджується? Спочатку це звучить заплутано, можливо, навіть дивно, але Будда не залишив нас у темряві. Він дав дуже чітку відповідь, яка не просить нас сліпо вірити, а уважно подивитися на власний досвід. Почнемо з розгляду того, з чого ми насправді складаємося, згідно з вченням Будди. Розділ перший. З чого ми складаємося? Будда нагадав нам, що те, що ми називаємо людиною, не є нерухомою річчю. Це не один твердий об'єкт, і він не належить нікому всередині. Немає незмінного «я», яке б утримувало все це разом. Він сказав, що ми є процесом, текучою, мінливою сукупністю частин, як річка, яка ніколи не зупиняється. Ці частини називаються п'ятьма агрегатами. На палі їх називають скандхами або кхандхами. Перша – це рупа, тіло, фізична форма, шкіра, кістки, кров та органи чуття, які сприймають світ. Друга – це почуття ведани, не просто емоції, а сире відчуття приємного, неприємного або нейтрального. Це відбувається щоразу, коли ми бачимо, чуємо, торкаємося або думаємо. Деякі моменти відчуваються добре, деякі погано, деякі взагалі не відчуваються. Третє – це санна, сприйняття. Це та частина розуму, яка розпізнає та позначає те, що ми відчуваємо, коли бачимо вогонь і знаємо, що він небезпечний. Це сприйняття. Коли ми згадуємо обличчя або розпізнаємо звук, саме цей процес працює.
Четверте – це ментальні формування санкхара. Це включає наші звички, думки, рішення та особливо наміри. Це глибоко пов'язано з кармою, діями тіла, мови та розуму, які формують наше майбутнє. П'яте – віннана свідомість. Це усвідомлення, яке переживає всі інші сукупності, воно не існує самостійно, воно залежить від умов. Свідомість під час бачення відрізняється від свідомості під час чуття чи мислення. Ці п'ять не статичні, вони завжди змінюються, завжди рухаються, жодне з них не є собою, жодне з них не триває. Будда порівнював їх з полум'ям або потоком. Вони виникають, змінюються та зникають мить за миттю, проте за звичкою. Ми тримаємося, ми вважаємо їх собою або моїми. Це чіпляння створює плутанину та страждання. Тому, коли ми запитуємо, хто я, згідно з буддійським вченням, немає жодної речі, на яку ми могли б вказати та сказати «це справді я». Є просто цей потік тіла та розуму, який постійно змінюється, постійно рухається. Це не означає, що ми взагалі не існуємо. Це означає, що ми не існуємо так, як ми зазвичай уявляємо. Ідея фіксованого «я» – це те, що ми додаємо до процесу. Це ярлик, ментальний скорочений шлях. Це допомагає нам пережити день. Але це не глибока правда, і саме тут починається розуміння. Коли ми перестаємо шукати твердого «я» всередині, ми починаємо бачити ясно. Ми починаємо помічати, як насправді все працює. Це перший крок – розуміння того, з чого ми зроблені, не як фіксована людина, а як потік змінних умов. Прекрасний тимчасовий танець тілесних почуттів, сприйняття, думок та усвідомлення. Не річ, не душа, просто те, як рухаються речі. Розділ другий. Чому відбувається переродження? Більшість людей уявляють життя як пряму лінію. Ти народжуєшся, ти живеш, а потім ти помираєш. Ось і все. Історія закінчується, але, за словами Будди, вона на цьому не закінчується. Те, що ми називаємо смертю, це просто розрив розділу в набагато довшій історії. Історії, яку ми зазвичай не помічаємо, але яка повторюється знову і знову. Цей цикл відомий як сансара, не просто життя, а повторюваний досвід старіння від народження. Смерть, а потім нове народження, колесо, яке продовжує обертатися. Будда не навчав переродженню як вірі, щоб заспокоїти нас. Він описував його як частину того, як працює реальність.
На палі це слово пунабхава, що означає знову становлення, це не просто поетична фраза. Воно вказує на дуже конкретний процес. Життя не перезапускається через магію чи таємницю. Воно продовжується, тому що щось продовжує його підживлювати. Це паливо всередині нас. Це не душа чи дух. Це те, що ми робимо мить за миттю, що паливом є прагнення. Прагнення мовою палі, танха – це глибока постійна спрага. Ми прагнемо відчувати себе добре, уникати болю, триматися, стати кимось, а не чимось. Ми прагнемо безпеки, ми прагнемо ідентичності, ми навіть прагнемо небуття. І щоразу, коли ми діємо з цього прагнення, це залишає слід. Цей слід називається кармою. Наші навмисні дії тіла, мови та розуму. Зараз це слово «карма» часто використовується в наші дні, але в буддизмі воно має дуже конкретне значення. Карма – це не якась таємнича система покарань, це причина і наслідок. Якщо ви посадите насіння, воно проросте, якщо будуть відповідні умови. Це те, що роблять наші думки, наші слова та наш вибір. Вони сіють насіння. Деякі ростуть швидко, деякі лежать у сплячому стані, але енергія не зникає. Це насіння наміру, кероване прагненням, не зникає. Коли тіло помирає, воно формує те, що буде далі. Вони керують продовженням досвіду, так само як вогонь переходить від однієї свічки до іншої, не тому, що щось рухається, а тому, що передаються умови. Саме так обертається колесо відродження. Відродження відбувається не тому, що ми його заслуговуємо, або тому, що Всесвіт його призначає. Це відбувається тому, що бажання продовжує чіплятися, а карма продовжує текти. Розум не зупиняється. Він продовжує тягнутися, і те, до чого він тягнеться, стає наступною іскрою. Немає душі, яка перестрибує з одного життя в інше, але є безперервність. Потік причини умов завжди тече, завжди змінюючи цей потік, переноситься бажанням і формується кармою. Це не річ, це процес. Полум'я переходить від одного смолоскипа до наступного. Будда вказував на це не як спосіб налякати нас, а щоб допомогти нам чітко бачити, бо як тільки ми зрозуміємо, як обертається колесо, ми також зможемо зрозуміти, як його зупинити. Але спочатку нам потрібно побачити, як насправді працює процес, не як теорія, а як щось, що живе в кожному моменті. Саме до цього ми підемо далі. Розділ третій.
Як насправді працює відродження, сам процес? Легко уявити собі відродження як щось таємниче або далеке, щось, що відбувається після смерті деінде. Але Будда не описував це як грандіозний драматичний стрибок. Він навчав, що це природний процес, не винагорода, не покарання, а результат причин та умов, особливо тих, які ми створюємо власним розумом. Двигуном, який рухає цей процес, є карма, але не карма в тому сенсі, як про неї говорять більшість людей. Будда не навчав кармі як якомусь космічному табло. Це не про баланс чи помсту, це про намір. Він використовував слово четана, волю, що стоїть за нашими думками, словами та діями. Це те, що сіє насіння. Чим більше ми діємо з прагнення, гніву чи плутанини, тим більше зростають ці схильності. І чим більше ми діємо з ясності, доброти чи мудрості, тим більше поглиблюються ці закономірності. Карма працює як посадка насіння в полі. Одне насіння росте швидко, інше потребує часу. Але жодне з них просто не зникає, воно залишається в полі розуму. Вони впливають на те, як ми бачимо, як ми відчуваємо, як ми реагуємо. І коли складаються відповідні умови, вони дозрівають не як якась магічна подія, а як наш наступний момент досвіду, навіть нашого наступного життя. Але ось те, що багато людей пропускають. Немає фіксованого «я», яке володіє цим насінням. Ніхто не носить їх у сумці через життя, згідно з вченням Будди. Розум – це не окрема річ, це потік, плинна послідовність ментальних моментів. На палі це називається сіта сантаті – безперервність свідомості. Миттю за миттю він рухається, сформований минулими намірами, зустрічаючись з теперішніми умовами, створюючи майбутній досвід, і так само, як річка не потребує прихованої душі, щоб продовжувати рухатися, потік розуму тече далі, не потребуючи постійного «я». Кожна мить веде до наступної, як хвиля, що котиться вперед. Те, що рухається, не це не річ, а процес, керований причинами. Коли це життя добігає кінця, настає останній момент свідомості. Будда називав це куті чітта, смертний розум. Цей момент формується нашими найглибшими кармічними схильностями. Він не вибирає випадково, він схиляється до найсильніших звичок, які ми розвинули, особливо тих, що пов'язані з нашими останніми думками та емоціями. А потім, без паузи, виникає новий момент свідомості. Це називається патісандхі віннана, зв'язуючий розум. Це не стрибок душі в нове тіло, це наступний крок у потоці.
Будда нагадував нам, що цей перехід не контролюється зовнішньою силою. Це природне розгортання причини та наслідку. Подібно до запалювання однієї свічки від іншої, полум'я продовжує горіти, але воно не те саме, або як вдавлювання печатки в теплий віск, форма продовжується, але ніщо фізичне не рухається. Є також образ луни. Голос, який породжує луну, зникає, але звук подорожує, або хвиля на морі, він походить від попередніх хвиль, сформованих вітром і глибиною води, але завжди новий, завжди рухомий. Відродження таке – це не те, через що хтось проходить, це те, що відбувається через певні умови. Ось чому Будда ніколи не говорив про постійну сутність, яка переходить з життя в життя. Він ніколи не вказував на справжнє «я», приховане всередині нас. Він говорив про процеси, ментальні звички, реакції енергії, які продовжуються, коли ми не бачимо чітко. І ця безперервність, що живиться бажанням і формується кармою, породжує переродження. Але коли ми чітко бачимо це не як теорію, а як щось, що живе в нашому власному розумі прямо зараз, ми також можемо побачити щось інше – шлях до свободи. Тому що якщо переродження – це процес, а не покарання, то ми також можемо навчитися перестати його підживлювати. Ми можемо перестати підливати вогонь, ми можемо зійти з колеса. Розділ четвертий. Переродження відбувається прямо зараз. Ми розглядали переродження як процес, що пов'язує життя, зумовлені причинами. Тепер давайте розглянемо природу самого цього процесу, як він діє не лише між життями, але й у цьому житті. Будда вчив, що ця динаміка повторного становлення, виникнення, зміни та припинення є самою тканиною нашого існування від моменту до моменту. Будда навчав, що кожен наш досвід, кожна думка, кожне почуття, кожен рух тіла чи розуму не є фіксованим чи стабільним. Воно виникає, залишається лише на короткий час, а потім зникає. Це піднесення та падіння відбувається так швидко. Зазвичай ми цього не бачимо, ми просто відчуваємо, що я тут і думаю про це, або я відчуваю те. Але під цими враженнями ховається швидкий потік змін, постійний потік народження та смерті на найменшому рівні. На палі це називається ханіка марана – миттєва смерть. Кожен психічний стан, кожне серцебиття, кожен вдих є частиною цього безперервного процесу. Думка виникає на частку секунди та зникає. Потім приходить інша і ще одна. Те саме стосується наших емоцій. Ви можете почуватися щасливими прямо зараз, але через кілька хвилин.
Закрадається занепокоєння, а потім знову зникає. Це не просто невеликі зміни. Згідно з вченням Будди, це переродження. Щоразу, коли виникає психічна чи фізична подія, це свого роду народження, а щоразу, коли вона минає, це свого роду смерть. Отже, коли буддизм говорить про тимчасовість, анічча, це означає ось що. Ніщо не триває навіть цілої секунди. І коли він каже, що немає фіксованого «я», анатти, він вказує безпосередньо на цю істину. Як може бути тверде «я» всередині, коли все, що складається «я», завжди рухається, змінюється, зникає? Розуміння цього не просто змінює наше мислення про переродження. Це також показує нам щось дуже потужне – важливість саме зараз, тому що якщо переродження відбувається від моменту до моменту, то вибір, який ми робимо в цей самий момент, має справжню вагу. Кожен намір, кожна дія, якою б малою вона не була, формує наступний момент. Це карма в русі. Карма не лише чекає наступного життя, щоб показати результати. Вона формує те, ким ми стаємо щоразу, коли говоримо, думаємо чи діємо. Це також означає, що відпускання стає можливим прямо зараз. Нам не потрібно чекати якогось далекого майбутнього. Якщо кожна мить свіжа, якщо минуле вже відпало, ми не в пастці. Ми не застрягли з фіксованою особистістю, фіксованою історією чи фіксованою ідентичністю. Процес відкритий, гнучкий, живий, але ця істина не лише філософська. Вона торкається чогось глибокого в серці, бо як тільки ми бачимо, що ніщо не залишається незмінним, ми перестаємо так міцно чіплятися, ми починаємо послаблювати свою хватку за думки на кшталт «ось хто я» або «так було завжди». Ми починаємо пом'якшуватися, щоб звільнити місце. І з цього простору зростає мудрість відповідно до буддійського вчення, це розуміння миттєвого народження та смерті. Допомагає підготувати розум до ширшого осяяння. Це показує нам, що те, що ми називаємо переродженням після смерті, є лише продовженням того ж процесу, який ми переживаємо зараз, зумовленого кармою, сформованого причинами, що тече з одного моменту в інший, без постійного ядра. І тому, хоча ідея народження знову в іншому житті може здатися дивною, основні механізми зовсім не дивні. Вони вже відбуваються прямо зараз. Коли ви слухаєте ці слова, коли ваші думки піднімаються та опускаються, коли ваша увага переходить від однієї ідеї до іншої, це також повертає нас до чогось глибоко людського.
Народження людиною не є випадковим. Це рідкісний шанс. Будда нагадав нам, що це людське життя особливе, тому що воно дає нам інструменти, щоб ясно бачити. Ми можемо розмірковувати, ми можемо спостерігати за розумом, ми можемо вивчати дхамму, і ми можемо почати навіть сьогодні йти шляхом до миру. Тож, хоча ідея переродження може здаватися таємницею, справжня таємниця, жива таємниця відбувається в цьому самому подиху, цій думці, цьому виборі. І коли ми бачимо це чітко, все починає змінюватися не тому, що ми дізналися щось нове, а тому, що ми почали помічати те, що завжди було там. Потік не річ, процес не людина, шанс не пізніше, а зараз. Ну, от і все на сьогодні. Ми дійшли до кінця цього відео, і не забувайте, що ви є важливою частиною цього каналу. Не соромтеся ділитися своїми думками в розділі коментарів. Якщо ви не знаєте, що коментувати, просто напишіть сто. Крім того, якщо ви новачок і ще не підписані на канал, не забудьте підписатися на канал і натиснути значок дзвіночка, щоб не пропустити жодних корисних та інформативних щоденних відео. Дякуємо за перегляд.